Понеділок, четверте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Чергова втрата для Хмельницької громади. На фронті загинув військовий Андрій Рогів. Його життя обірвалося двадцять дев'ятого листопада під Бахмутом. Попрощалися з героєм сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Поховали бійця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Понад вісімдесят тисяч гривень на підтримку захисників зібрали у центрі Пе Ем Ес Де номер один з початку повномасштабної війни. Це, зокрема, донати, котрі залишали медики і відвідувачі у благодійній скриньці в амбулаторії на вулиці Міхновського. Кошти передають волонтерам Поділля на потреби військових. Крім цього, медики долучаються до виготовлення маскувальних сіток та окопних свічок.
Наше комунальне підприємство впродовж всього повномасштабного вторгнення збирає одноденний заробіток, раз в місяць ми здаємо. Цими коштами ми левову частку віддаємо нашим волонтерам Поділля. Як ви знаєте, зараз триває акція дрони камікадзе, тисячу дронів камікадзе. І також, ну, багатьом волонтерським організаціям ми допомагаємо такими невеликими сумами по п'ять, по десять тисяч. У нас такі скриньки є і в амбулаторії дев'ять і десять, яка знаходиться в четвертій поліклініці, і в амбулаторії три і чотири, яка знаходиться в третій поліклініці. Центр бере участь у різних благодійних ярмарках. Майже рік в нас ми долучаємося до збору російську літературу в макулатуру. Ми конвертуємо цю літературу в допомогу Зе Се У. Нарізаємо тканину на маскувальні сітки. Зараз з захисного кольору перейшли на білий. Дві амбулаторії три і чотири. Вони в'яжуть, плетуть килимки, щоб хлопцям було не холодно сидіти. Е, інша амбулаторія сім, е, яка знаходиться на Ружичній, е, виплітають теплі шкарпетки. Якщо тил забуде про фронт, то фронт буде там, де тил.
Проєкт «Психічне здоров'я для України» стартував у Хмельницькому. В його рамках відбулася презентація інтерактивної виставки «Mental Track». Складається вона із шести станцій, кожна присвячена методикам піклування про своє психічне здоров'я. Знайомство з унікальним освітнім інструментом відбулося у школі номер двадцять два. Тут психологи, котрі пройшли навчання, спілкувалися з дев'ятикласниками.
На першій станції учасники говорять про тему психічного благополуччя, про те, що таке психічні розлади. Є станції, які, на яких учасники долають міфи, пов'язані з психічним здоров'ям, або, наприклад, глибше аналізують зв'язок фізичного і ментального здоров'я. Говорять про булінг, дуже важлива і актуальна тема, оскільки зараз от у нас триває шістнадцять днів протидії насиллю. Виставка Mental Track, вона була розроблена громадською організацією «Альянс за громадянські права». А зараз на Хмельниччині вона реалізується за підтримки Українського гуманітарного фонду та організації АКТ.
У нас команда п'ять-шість дітей, і коли вони разом доходять до висновку, що ось так робити, це є неправильно, це впливає на наш і психічний, і на наше психічне і фізичне здоров'я. А ось так, ну, буде правильно, так ми, коли ми будемо там доглядати за собою, коли ми будемо е, дотримуватись режиму сну, відпочинку, працювання за комп'ютером, то це також буде е, впливати позитивно на те, як ми будемо себе почувати в емоційному плані. Наша виставка, вона задіює всі рецептори, які тільки є у нас.
Святкову ялинку прикрасили у Хмельницькій обласній дитячій лікарні напередодні Дня Святого Миколая. Оздобили її маленькі пацієнти разом з лікарями та представниками Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Усі ялинкові іграшки також створені дитячими руками.
Ми прикрашали віночки, є ще дракончики такі маленькі. І ще була така ще одна маленька ялинка, і теж із паперу.
Багато речей у нас вже стали добрими традиціями. Ми спочатку започатковуємо, потім бачимо, що це нашим пацієнтам, їхнім рідним подобається, і ми самі беремо активну участь в цьому. Це до певної міри їхнє таке відволікання від перебування в умовах стаціонару.
Святковий настрій є вже всіх. Для них дуже важливо саме відчуття дома, відчуття свята. Дизайн ми шукали таке, щоб було простенько зробити, і воно виглядало добре, але діти – це діти, ви ж це знаєте. Ми починаємо робити щось одне, але потім вони придумують щось, оздоблюють, щось роблять з обрізочків, і виходить набагато краще навіть, ніж ми придумували.
З шостого грудня у Хмельницькому запрацює гостина Святого Миколая. Вона розміщуватиметься в академічному обласному театрі ляльок «Дивень». На маленьких хмельничан та їхніх батьків чекає не лише зустріч із чудотворцем, а й показ вистав. Зокрема, інтермедії «Барбі і Кен» та спектаклю «Казки океану». Обидва покази для театру стануть прем'єрними.
Гостина працюватиме до тридцятого грудня, з шостого по тридцяте грудня щодня. Єдине, про що я хочу зауважити, що в день, в будні дні, це в нас будуть гості з шкіл, з садочків, діти, тобто це час, який виділений саме для них, а у вихідні дні, в принципі, вже хмельничани, гості нашого міста можуть придбати квиточок як у касі театру, так і онлайн, і завітати також до театру. Ви приходите спочатку дивитесь виставу у головній залі, потім підіймаєтеся в хол на другий поверх, де відбувається шоу Барбі і Кен, і вже після цього шоу дітки спускаються до гостини Святого Миколая. Що стосується, якщо хтось, можливо, з батьків хоче окремо свою дитину просто зводити до чудотворця, щоб окремо з ним поспілкуватися, то така функція теж у нас є щодня з шостого грудня, знову ж таки, по тридцяте включно, з шістнадцятої до вісімнадцятої. Це такий особистий прийом <laughs> чудотворця для усіх, хто захоче. Батьки приводять своїх дітей, батьки можуть принести невеличкий подаруночок, наші помічники Миколая все це гарно організують, і Миколай передасть цей подарунок вже, власне, дитині.
Безкоштовний майстер-клас із самооборони для жінок та дівчат влаштували у спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Запросили представників простору «Вільна» та патрульних поліцейських. Захід відбувся у рамках міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства». Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Клац. І сюди пішли вгору двома руками. Робимо круг і переходимо, і тут просто тікаємо від нього.
Як діяти під час збройного нападу, навчали жінок та дівчат у спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Тут у рамках міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства» влаштували майстер-клас із самооборони.
Як вміти себе захищати у різних ситуаціях. Адже ми можемо йти по вулиці, в нас хтось, можливо, захоче вирвати сумку, ми повинні вміти, як реагувати. Ми можемо зайти в закрите приміщення, в ліфт, в коридор, і там може здійснювати якісь насильницькі дії. Ну і третій пункт, звичайно, це якщо вже ми в квартирі і кривдник на нас нападає, то як оборонятися.
В минулому році учасники нашого майстер-класу, так, деякі жінки ділилися своїм таким негативним досвідом, що саме їх привело на майстер-клас те, що в них в житті були такі певні ситуації, коли вони просто були розгублені і не мали можливість дати відсіч кривднику. Саме тому їх зацікавила можливість опанувати якісь такі корисні навички, щоб в майбутньому це не повторювалося.
Під час майстер-класу жінки дізнались про базові прийоми самооборони. За словами поліцейського, вони допоможуть втекти від нападника або ж виграти час, аби покликати на допомогу.
Хочемо показати найбільш, скажімо так, розповсюджені прихвати, як штовханина, там, тобто за, хапають жінок за, за руки, за одяг. І як, як діяти в таких ситуаціях, як звільнятися, звільнення від захватів, прихватів для того, щоб жінки змогли, скажімо так, уберегти себе від насильства і в разі вже екстремальних ситуацій Знали приблизно дії, як діяти.
Юлія Воробієвська завітала на майстер-клас разом із донечкою, адже, говорить жінка, були ситуації, коли потрібно було оборонятись.
Була і з телефоном колись була ситуація, але були поруч люди. Тобто самі за себе не могли постояти. Вечір був, сутеніло, біля поліклініки я колись йшла. Від знайомих дізналася, що сьогодні проводиться такий захід разом з Варечкою, да, Варюся? Угу. Так. Будемо, будемо вміти за себе постояти.
Долучились до акції і представниці простору «Вільна». Для учасниць, окрім майстер-класу, підготували також і теоретичну частину, аби жінки навчилися розпізнавати різні форми насильства.
Це буде не тільки самооборона, якщо на тебе напали, а також буде інформаційні е, такі посили, як е, кудою не ходити, з якої сторони, там, до прикладу, носити сумочку. Загальні такі заходи, які вбережуть, і іноді, коли ти навіть не задумуєшся про те, де ти йдеш, ти собі йдеш, бо ти знаєш проторену дорогу, скажімо так, а іноді краще пройти трошки далі і довше, але в більш освітленому і людному місці, ніж йти коротким шляхом, але в темному, безлюдному.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!